Добрий день. 18 липня, Полтавська область. Достигає персик Ґербрайт. Такі плоди мають деякі, мов би, такі носики мають. От. В деяких немає такого. От, бачите, колір у них такий рум'янець, розово-червоний, займає десь половину плоду. Він ранній персик. І з такої серії, як у мене підходить лісостеповий ранній, от по смакових, по надійності, і між лісостеповим раннім іде він, і Red Heaven. От. Ну, в цьому році то він раніше достиг. А так достигає десь він в кінці липня, ну, 1 серпня десь приблизно. Ну, в цьому році все раніше. Так, врожайність у нього висока. Нормував. От бачите, тут з носиком такий. Далі, по смакових. Жовтом'ясий. Ось я його розрізав тут. Жовта, ну, щоб така насичено жовта, не зовсім, блідо-жовта кольору. Кісточка, от бачите, кісточка тут практично вільна, що дуже теж хорошо. Цього ворси багато, скачується. Соку дуже багато. Тече й тече без зупину. По смакових такий насичений кисло-солодкий смак. Насичений. Просто в ньому багато цукру, багато, ну не багато, ну кислоти достатньо. І в суміші виходить такий насичений смак. Доволі смачно. Запах. Ну, запах нормальний. Персиковий. У мене він ціниться за те, що він постійно є в нього врожай. Лісостеповий перший, Ґербрайт і Red Heaven слідуючий. Це три надійні сорти.